Привіт, любі друзі! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Welcome! Сьогодні в нас дуже погана погода. Якщо подивитися за вікно, там просто якийсь жах відбувається, там дощ, там дуже холодно, пронизливий вітер. І я подумала, що коли, як не сьогодні, краще поговорити про найгірші книги року, тому що погода якраз відповідає настрою, настрій відповідає книгам, книги відповідають всьому. <laughs> Отже, сьогодні просто поговоримо про те, які книги в 2024 році виявилися для мене не особливо приємними. Зразу можу зауважити, що не знаю, що відбулося, можливо, я нарешті навчилася дослухатися більше до себе, ніж до якихось рекомендацій, але в цьому році всі книжки напрочуд були хорошими, і коли я виокремлювала список, про який я буду розповідати сьогодні, мені було доволі важко подумати над тим, які книжки підуть у мене з 5 по 10 пунктики в моєму рейтингу. Тому що ці книжки, про які я буду розповідати, от саме з 10 по 5 місце, ми будемо йти з тієї книжки, що найменше мене вхарила, вище, вище і вище і вище. Перші 5 книжок, вони, в принципі, не були якимись суперпоганими, просто мені особисто вони не дуже зайшли або не викликали якихось емоцій. А от далі, з 5-го місця, буде вже трошки емоційніше, і на перше місце у мене поставлена книга, в якій я не мала жодних сумнівів, і якщо ви хочете побачити, як поступово буде кислішати моя фізіономія, будь ласка, залишайтеся зі мною. Ну і давайте починати. З 10-го місця починаємо разом із Юрієм Борисовим і його книгою під назвою «Непальська масала». Чи масала, не знаю, як правильно, виправте мене, якщо ви знаєте, як правильно. Це, по факту, є тревелог, тобто ця книжка розповідає про особистий досвід автора стосовно його подорожі в Непал, як неважко зрозуміти з назви книжки. Вона читалася доволі легко, вона була непогано написана, але мені не сподобалося. По-перше, дуже сильно відчувалося, що автор не є письменником, а є блогером, і тут бракувало такої літературності, знаєте. Тобто автор просто розповідає по факту, як він виїхав, як він провів там свій час, кого він зустрів, з ким він познайомився, де він побував і як він приїхав назад. Мені вже цього маловато, чесно кажучи. Після тревелогів, які я прочитала, мені хочеться трошечки більше якихось особистісних переживань цієї людини. Мені хочеться зміни світогляду, мені хочеться якихось історичних, культурних, не знаю, ще якихось фактів про країну, де він побував, про якісь особисті бекграунди людей, яких він зустрів. Просто більше і не за обсягом більше, тому що книжка сама по собі доволі не худенька, а більше глибини. Тут цього, на жаль, не було. Тут був просто, просто переказ подорожі. Непоганий переказ, але тим не менше.
І ще один момент, який мені не сподобався в цій книжці, це те, що автор застосовує дуже дивний прийом. Він називає себе автор цієї книжки. Тобто, от автор цієї книжки вирушив туди-то, туди-то. Я цього не зрозуміла, чесно кажучи, і мені було дивно це читати, тому що це ніби як трошки виривало з потоку. Ти читаєш, ти заглиблюєшся в історію, ти якось щось думаєш своє. І тут автор ніби бере і себе виокремлює з цього тексту, виокремлює разом з тим тебе, і книжку ставить теж осібно в третій бік. Тому мені таке не зайшло, і це 10-те місце. На 9-му місці у мене книжка автора на ім'я Пітер Свенсон і його The Girl with a Clock for a Heart. Це трилер, який написаний дуже так, знаєте, з ноткою якогось такого фльору, навіть такого кримінально-шпигунсько-загадкового. Тут розповідається про дівчину, яка була дуже загадковою, і вона дуже загадково постійно міняла свої особистості. І це відбувалося на фоні якихось дуже загадкових подій, про які ніхто не знав. І дуже загадково це все малось би бути написано, але в результаті читалось так, знаєте, ну, а що це? А на що це? А для чого це? І знаєте, ця дівчина, яка по факту таке хрупке створіннячко, вона як Рембо розкидає там всіх навколо, біля неї люди мруть пачками. І дуже загадково, знову ж таки, це все відбувається, але в кінці, знаєте, це просто я так дочитала ці останні сторінки, так поклала книжку і подумала, ну, добре, добре, що дочитала, слава Богу, все. 9-те місце. На 8-му місці у мене книжка, якої тут зараз немає, але вона з'явиться десь тут, або тут, або тут, або тут. Десь я її поставлю для вас. І це Кейсі Маккінстон і книжка під назвою Червоний, чорний. Червоне то любов, а чорне то журба. Червоний, білий і королівський синій. Здається, так називається ця книжка. Бачите, мені дуже важко було запам'ятати, як вона називається, і того, що, мабуть, я читала її приблизно з таким виразом обличчя. Отак от. Він нічого не виражав, розумієте? В цій книжці йдеться про кохання двох хлопців, один з яких належить до президентської сім'ї США, а другий належить до монаршої сім'ї Великобританії. І, відповідно, це дуже серйозно, тому що серйозні люди, серйозні обставини. Їм потрібно не тільки приховувати свою орієнтацію, а ще й приховувати свої почуття зі зрозумілих причин, тому що це цілий дипломатичний скандал між двома країнами. А ми знаємо, що можуть виливатися дипломатичні скандали. І Що вам сказати? Вони кохали один одного, вони багато кохалися в книжці, так. Вони якось потім вирішили все-таки ці почуття не приховувати, і дуже логічно і дуже закономірно це все закінчується. Книжка не викликала в мене абсолютно ніяких емоцій, я її благополучно продала після прочитання і сподіваюся, що вона знайшла вдячного читача. Це восьме місце. Сьоме місце – це Еліф Шафак і 40 правил кохання. Чесно кажучи, готуючись до цього відео, мені довелося перелистати трошки цю книжку, оскільки я абсолютно не пам'ятала, про що вона, але я поставила її на сьоме місце, тому що дуже добре пам'ятала обставини, при яких я її читала. Це було літо, ми з сім'єю поїхали на пляж, на озеро, це були якісь кар'єри тут недалеко біля нас. І так сталося, що той день видався дуже хмурним якимсь, не було сонця, пляж був дуже брудний, і я ледве знайшла якийсь там кусочок території, щоб якось так примоститися із своїм килимочком, із цією книжечкою, там трошки полежати. Я пам'ятаю, що я лежу на цьому брудному пляжі, мені якісь камінці впиваються в бік, купатися я не хочу, сонця немає, а книжка страшенно, страшенно нудна. І я просто не розумію, що я тут роблю, і я хочу додому. Ось, тому розумієте, що жодних хороших емоцій в мене з цією книжкою не пов'язано, але якщо все-таки коротко розповісти, про що вона, то тут у нас сюжет, який розповідає про те, як жінка, якій 40 років, вона є домогосподаркою, матір'ю трьох дітей, влаштовується на роботу в літературну агенцію і для того, щоб редагувати твори. І вона знаходить серед тих робіт, які їй дали, твір, який надзвичайно її зацікавив, і вона починає переписку з письменником, автором цього твору, яка, певна річ, виливається в щось більш інтимне. І в цій книжці в нас є дві сюжетні лінії, це оця безпосередньо, про яку я щойно розказала, і сюжетна лінія тієї книжки, яку ж вона, власне, читає і редагує. Це мало би бути дуже цікаво і захопливо, і це, до речі, трошечки мені нагадало Possession Антонії Байет, яка була надзвичайно крутою книжкою, кілька років тому я її прочитала, але не склалося. Чогось тут не вистачило, це було нудно, це було якось так затягнуто, не дуже правдоподібно, і тому це сьоме місце. На шостому місці у мене Патрік Огуржетнік і його Європеана. Коротка історія ХХ століття. Це дуже красиво видана книжка. Якщо розкрити її всередині, можна побачити дуже красиві такі от яскраві вставки і така цікава верстка тут, але мені не сподобалося.
Коли я купувала цю книжку, продавчиня в книгарні пообіцяла, що це буде дуже весело, дуже цікаво, дуже захопливо написано. І це такий цікавий виклад подій ХХ століття. Я подумала, власне, чому б і не почитати, дайте дві. Але не склалося, тому що мені не було смішно, мені не було весело, мені було якось так, знаєте, ніби старався автор в чорний гумор, але цей гумор був занадто чорним, і мені насправді було не смішно абсолютно ніде, в жодній частині цієї книжки. І крім того, мені не сподобалося, як це написано. Тут якось дуже дивний прийом автор використав. Майже кожен наступний параграф починається зі слова «а». Що мається на увазі? А тут сталося таке-то, а потім він схопив те і побіг те. А тоді в наступному році сталася така подія, а після цієї події, і розумієте, наслідок цього сприймання прочитання таке, знаєте, якесь похапливе, і ти ніби як кінь, який біжить, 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 і отак, знаєте, задихається, добігаючи до фінішу, і кінець кінцем я добігла, я не задихнулася, але зітхнула з полегшенням. Шосте місце. П'яте місце – це Дженніфер Лін Барнс і її «Ігри спадкоємців». Я знаю, що дуже багато хто любить цю книжку, але мені вона не сподобалася. У нас навіть розійшлися смаки на цю і погляди на цю книжку з моїм чоловіком, тому що він несподівано сказав, що а давай купимо продовження, мені цікаво. Я думаю, окей, я купила йому продовження, я читати його не буду. Отже, про що тут? Тут про дівчинку 16-річну чи 15-річну, не пам'ятаю точно, такий стандартний підлітковий вік, яка ні звідки отримує величезний спадок. Якийсь мільярдер помирає і лишає їй абсолютно усе. Вона в шоці, вона не розуміє чому, оскільки вона не є ніякою родичкою, ні знайомою цього чоловіка. Але він вирішує саме так. І більш того, вона може отримати цей спадок за умов, якщо вона поселиться в родинному маєтку і зможе прожити там рік, кожен день бачачися із тими людьми, які дуже сподівалися на цей спадок, але він їм не дістався. І от починається все тоді, коли вона перебирається в цей маєток, і, ясна річ, вона зустрічає загадкових хлопців. Якби це був один загадковий хлопець, це було би класно, але, знаєте, чим більше, тим краще. Мабуть, от така була логіка в авторки цієї книжки, тому що тут навіть не любовний трикутник, а якийсь тут буде, мабуть, я так підозрюю, чотирикутник чи п'ятикутник. Може, чим більше кутів, тим краще, я не знаю, ну, але Мені не сподобалося це все, оскільки ці незрозумілі якісь такі стосунки, вони затьмарювали головну інтригу книжки, яка була для мене набагато цікавішою, а це, власне, що взагалі відбувається і в чому суть цього всього, чому цей чоловік лишив їй такі великі гроші просто ні звідки, ні за що. І от, знаєте, тут сюжету далі почали лізти такі всякі речі, як от ми були з ним вдвох, а він вийшов і подивився на нас, і що він подумав собі, коли він подивився, а що я подумала собі, він знав, що я подумала, але я не знала, що я подумала, і ми подумали це разом. І це мене дуже сильно втомлювало. І знаєте, коли такі речі треба прописувати, це погано. Я вважаю, що якщо якась іскра, якісь там події мають відбуватися між персонажами, це має бути між рядків. Тоді це буде дуже тонко, дуже обережно, дуже помітно так само, але разом з тим набагато-набагато краще. Тому це п'яте місце. Переходимо до четвертого місця, і тут у мене Олександр Краковецький і його чат GPT DALL-E Midjourney «Як генеративний штучний інтелект змінює світ». Я особисто дуже <laughs> ображена на цю книжку, тому що я купила її з цілком зрозумілою практичною метою розібратися з цими трьома штуками. Як людина, яка належить до перфекціоністів, я до кожного якогось такого завдання підходжу з максимальною відповідальністю. І замість того, щоб просто відкрити те саме Midjourney і в нього потикати, я купила книжку, яку я вважала підручником, щоб навчитися, як правильно тикати. Я зробила помилку, оскільки тут по факту не міститься абсолютно ніякої корисної інформації. Тут просто огляд про те, як це з'явилося, як це може нам допомогти, чого це з'явилося, хто це заснував, і кілька ілюстративних таких от якихось моментів, красивих. Я не можу сказати, що вони не красиві, це все дуже гарно, але це все абсолютно ні про що. Ще одним моментом, чого я ображена на цю книжку, це було те, що я з нею дуже довго, знаєте, якось так борюкалася, і я не знаю навіть, хто кого подолав, вона мене чи я її, тому що я дуже налякалася, коли я відкрила тут всередині і побачила тут якісь таблиці, якісь схеми, якісь графіки. Я подумала, що це все треба розбирати. А це виявилося всього-навсього ілюстрацією, прикладом. І от через те я дуже довго її читала, дуже довго пробиралася через це все, і в результаті я не отримала нічого. Я вмію працювати з цими всіма штуками, з цими програмами, але тільки завдяки тому, що врешті-решт я розсердилася, відкрила, потикала в різні кнопочки, подивилася, що від того сталося, зрозуміла, ага, окей, і все, власне, і все. От і все, четверте місце. На третьому місці в мене книжка, знову ж таки, якої я вам показати не можу, тому що я її здихалася. І це Сергій Осока «Три лини для Марії».
Можливо, знову ж таки, для когось буде несподіванкою, що цю книжку я поставила аж так високо в топі найгірших книжок року, тому що багато людей люблять прозу Сергія Осоки. Але, знову ж таки, тут зіграв факт невідповідності моїм очікуванням. Я знала, що це буде збірка оповідань, в яких автор буде розповідати про дитинство, можливо, це трошки буде автобіографічне, можливо, трошки додумане, але це малось бути щось про той період, з якого родом я сама, тому що, наскільки я пам'ятаю, ми з автором приблизно десь ровесники. І я сподівалася побачити в цій книжці якісь такі оповідання, які занурять мене, знаєте, в якісь такі приємні, хороші спогади. От я буду читати з такою мрійливою усмішкою на обличчі, але цього не сталося, і замість того мене погрузило в якусь яму депресії, і просто мені було максимально неприємно це читати. Оповідання написані добре, але вони настільки депресивні. Там про смерть, там про якісь натягнуті стосунки між сім'ями, там про підліткові якісь кохання, закоханості, які не приводять ні до чого хорошого. Там про оці 90-ті з дуже поганої сторони, коли в людей не було абсолютно нічого. Я зараз кажу і про матеріальну якусь сторону речей, і про надію, про віру в завтрашній день. І знову ж таки, коли я цю книжку закінчила читати, я просто думаю: господи, слава Богу, зараз, коли війна, я себе морально відчуваю набагато легше, ніж коли я просто читала цю книжку. Все, тим все сказано, тому це третє місце. На другому місці у мене знову ж таки книжка, якої я здихалася, і це Стівен Чбоскі, його уявний друг. Бачите, я починаю кислішати виразом свого обличчя, тому що ця книжка починалася дуже добре. І я, коли читала першу, мабуть, третину, не могла якось не порівнювати її з атмосферою Стівена Кінга і тим взагалі, як викладаються події, як потихеньку починається це все поглиблюватися, знаєте, як починає це все просякати такою якоюсь кінгівською насправді атмосферою. Якщо коротко передати, про що тут йдеться, тут про те, як маленький хлопчик разом зі своєю мамою перебирається жити на нове місце біля озера, біля лісу, і там відбуваються якісь дуже дивні події, які стосуються будиночку, який він будує на дереві. Якийсь голос наказує йому будувати той будиночок, і це ніби має бути як портал в інший світ.
А далі починається просто мрак того, що після першої третини книга починає повторюватися, починають описуватися якісь одні й ті самі речі, і якісь такі дуже крінжово написані речі, якісь просто, аби максимально було, знаєте, крові, кишок, жаху і якогось такого, знаєте, химерного переляку, я не знаю чого. Я не зрозуміла, для чого це. Книжку було би краще закінчити на тій першій третині, і те все, що автор вмістив, там, не знаю, в 400 сторінок, вмістити на 4 сторінки. І це було би в 150 разів краще. А то ти просто читаєш, знаєте, такі перегортаєш сторінки, о, кишки, о, відрізана голова, о, там якийсь олень побіг там з розпанаханим черепом, там черевом, а куди він побіг? Та хай біжить, знаєте, той олень. І так уже ти читаєш, знову ж таки, дочитуєш і думаєш, блін, це було так класно, така грандіозна задумка, така класна, така от прям ух, нагнітаюча, а потім це все так опс і друге місце. Так, ну і ми з вами підібралися до першого місця. Знову ж таки, цю книжку я вам не покажу в своїх руках, слава Богу. Але я вам про неї розкажу. І ця книжка носить назву «Тим часом у дофаміновому місті» авторства DBC П'єра. Це перша книжка в моєму житті, якій я поставила одиницю на Goodreads. І я дуже шкодую про те, що я дочитала її до кінця. Поясню чому. У мене є така риса, я не вмію кидати книжки, не дочитавши їх. Вони тоді мене мучать, мені набагато легше це все-таки зробити, дочитати, поставити на поличку або продати з якимсь цим таким, знаєте, відчуттям того, що я зробила все, що могла, аби ця книжка мені сподобалася. Тут відбулося те саме. Ця книжка мені страшенно не лізла, але я уперто її дочитувала, я впихувала її в себе, і внаслідок цього я захворіла. Я захворіла фізично. Я людина дуже емпатична, і в мене є погана особливість все пропускати через себе. Емоції, якихось чужих людей, які ніяк до мене не стосуються, я можу отак от, знаєте, отак от в себе пропускати, пропускати, і то мені часто буває фізично погано. Так сталося з цією книжкою. Я в себе її заштовхнула, і потім, здається, тиждень у мене були проблеми зі шлунком. Мене нудило, я не могла нічого їсти, і я розуміла, що виною цьому оця от, знаєте, книжка, яка от просто мені отак от переварювалася весь цей час. Як тільки я її продала, я її спихнула, здається, за 200 гривень на першій барахолці і сказала, будь ласка, <laughs> просто заберіть її у мене. Мені стало краще, от просто серйозно.
Значить, про що ця книжка і чому вона мене так взбісила? Книжка розповідає нам про якісь події дистопічного світу, тобто світу, в якому все пішло не так, як іде зараз в нашому світі. І от головний герой цього світу живе в... Бачите, мені навіть тяжко розказувати, я навіть не хочу розказувати, я прямо з собою борюся. Головний герой з цього світу живе разом зі своєю дочкою, і вона дуже дивно поводиться, тому що вона вступає в таку фазу цю підліткову. І він працює на якійсь такій роботі, яка не приносить йому ні матеріального, ні морального задоволення. І зусібіч на них сипеться дуже багато інформації з мас-медіа, з якихось з телебачення, з газет, і вони просто живуть і варяться всі ці інформації. Все. І от це настільки якось, я не знаю, немає ніякого сенсу. З одної сторони, я розумію, що автор хотів показати саме це, що немає сенсу в тій кількості інформації, яка сипеться на нас кожен день, що людина просто не в змозі нормально з нею співіснувати і будуть виникати якісь такі неприємні речі, які потім далі описані в книжці. Але це було настільки просто фізично погано і стало ще гірше, коли автор розділив сторінку на дві частини. І в одній частині в нас іде безпосередньо сюжет книжки, а в другій частинці, знаєте, оцей таймлайн, оці новини, які ллються одним потоком. І ти не розумієш, як тобі це читати. Чи тобі прочитати спочатку те, а потім повернутися до іншого, чи якось читати водночас. І ти розумієш, що ти не можеш це розділити, тому що ці події між собою переплітаються з одного стовпчика і з іншого стовпчика. І в результаті це все просто зливається в таку в'язку кашу. Нащо я це дочитувала? Я не знаю, я так себе сварила потім після того. От мені не лізло, мені не йшло, і просто це максимально бісяча книжка з усіх, які, мабуть, будь-коли попадалися в мене в житті. І коли я йшла на Goodreads, повна, знаєте, таких рішучих намірів ставити одиницю, я побачила, що дуже багато людей вже зробили це до мене, я з радістю до них приєдналася, і дійсно дуже багато народу написали там, що «Господи, яка бісяча книжка». І от знаєте, от видавництво «Вавилонська бібліотека», я дуже вас люблю і шаную, і, до речі, дві попередні книги DBC П'єра, які ви видали, у мене є на поличці, я їх дуже люблю, я їх прочитала, вони прекрасні, але оцю можна було не видавати, чесне слово, це просто, це жах. Це жах, це мерзость і фу, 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 фу.
От тому це перше місце. Ось так, це був мій топ найгірших книг цього року. Дякую, що ви додивилися до кінця. Я буду дуже, дуже рада почути полярні думки, тому що дійсно дуже цікаво, що книга не сподобалась тобі, а комусь вона сподобалась, якось, знаєте, подискутувати з цього приводу, тому пишіть, будь ласка, про це в своїх коментарях. І також, будь ласка, розкажіть, які книги ви читали в цьому році, які вам не сподобались і чому. Мені буде дійсно дуже цікаво це все прочитати. Ну і, звісно, ставте лайк, ставте, верніше, тисніть на дзвіночок, тисніть на кнопку підписатися і повертайтеся ще, тому що наступним відео я планую зняти найкращі книжки року, і там мені буде набагато приємніше про них розповідати. Дякую вам ще раз і до наступних зустрічей. Бувайте!